Про медсестринство на Вінниччині та про медсестринство в умовах війни будемо говорити з Катериною Балабановою, директоркою Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас!
Вітаю.
Яка нині ситуація в Україні, можливо, зокрема у Вінниччині, саме з працевлаштуванням медичних сестер? Чи вистачає працівників? Чи люди працевлаштовуються зараз?
А, зараз був якраз сюжет перед нами, так, про медичні коледжі. І, звісно, можемо казати і про якість підготовки, і, до речі, якість підготовки медичних працівників у нас гарна, у нас дуже гарні освітні програми, на відповідь у яких розробляються вже навчальні плани і коледжі готують. Ми впроваджуємо всі новітні тенденції необхідні в умовах війни, всі ті теми, котрі зараз є актуальними, це тема mental health, психічного, психологічного здоров'я всього населення і впровадження його через медичних працівників, реабілітація, це все зараз є в раннє втручання в безб... по темі безбар'єрності. Ми це все зараз впроваджуємо в, на рівні освітніх стандартів освіти для того, щоб це потім було в освітніх програмах. Але я хочу сказати, і це навіть, навіть може, директори коледжів і не, ну, наскільки вони можуть впливати на це, закладів фахової передвищої освіти, дуже е, великий відсоток, або навпаки сказати, невеликий відсоток випускників іде працювати. І кожен, ми навіть сьогодні, вчора і сьогодні я працюю в Вінниччині, у нас вчора був круглий стол по медсестринству, але це означає, що там і практичні медичні сестри, і освітяни. Ми всі разом вибудовуємо цей діалог, може і не так часто вони його проводять. І сьогодні була зустріч з усіма керівниками медсестринства, головними сестрами, і також були присутні всі керівники закладів освіти вашої області. Із набору такі цифри, що п'ятдесят відсотків, майже двадцять п'ять відсотків тільки потім йдуть в професію. І це не гарантія, що це буде е, установа там, е, в комунальній власності.
І ми можемо казати, що зараз медичних сестер бракує?
А, перше, що ми можемо сказати, і медичне, знаєте, е, догляду, тобто ці доступності до послуги з догляду пацієнта ніколи не буде зайве. І тому е, на Вінниччині, до речі, е, кількість медичних сестер, ну, Не можна сказати, що їх критично не вистачає. Тобто укомплектовані, ми зараз спілкувалися з усіма керівниками, вони не жаліються на те, що їх не вистачає. Тому для того, щоб медична сестра працювала на робочому місці, їй треба створити певні умови. І ми про це казали, що заробітна плата залежить від керівника закладу, від ефективності. Зараз так побудована система від ефективності менеджменту, що заробітна плата залежить від колективного договору. І треба знати цей механізм і знати, що ти на свої, в своїй лікарні ти на це впливаєш. Це має бути прозоро. Якщо це ви не знаєте, не розумієте, як це відбувається, чому у вас така заробітна плата і менше, ніж та мінімальна тринадцять з половиною, про яку зазначена. Тому що на Вінниччині я питала, мені називали цифри п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Медичні сестри, працюючи в колективах. Так, звісно, є, є може, якісь райони, де не настільки ефективно може працювати лікарня, чи на первинній ланці. Там вже ми от перед цим великим інтерв'ю я спілкувалася, це громада має брати на себе і теж доплачувати до медичним сестрам, організовувати ФАПи, і щоб вже допомагати пацієнтам своїм виборцям саме в своїй громаді. А щодо повернутися до працевлаштування, то це виходить, що є замовлення, воно регіональне, тобто обласна влада виділяє кошти на те, щоб заклад освіти, коледж підготував там певну кількість медичних сестер в цьому році.
Хотілося б... Так, давайте.
Ці, на ці кошти набираються діти, вони навчаються, це кошти регіонального бюджету вашої області. А далі вони навчилися безкоштовно для себе, але за кошти громадян області, а далі вони просто не йдуть, або вони не йдуть в професію, але вони йдуть в іншу область, але взагалі десь їдуть. І це все, і ефективність виходить такого навчання не по якості, а по віддачі, да, там, області, бюджету, ну, двадцять п'ять відсотків. І оце е, дуже м, е, таке нагальне питання, котре, е, ну, ми маємо його вирішувати, але у нас немає зараз обов'язкового про це відпрацювання, тому що це як було, воно було скасовано багато років, більше п'яти років тому, через те, що це як порушення прав, тому що те, що я зараз кажу, звісно, може, батьки випускників думають, ну так а як же, це ж держава навчила, далі я можу робити і сама дитина, що хочу. Але у нас немає, ну, нічого не буває безкоштовного.
Ну, це зрозуміло.
Якщо ти щось, да, це не зовсім зрозуміло, да, да.
Я вам дякую, нас трошки підганяють з часом. Давайте перейдемо до наступного питання вже.
Давайте, да, да, да.
Зокрема, про реабілітацію військових. От цікавить, як готують медсестер до цього? Чи є якась психологічна саме підготовка до роботи з пораненим, то, ними, пораненими, тому що ми розуміємо, що це складно, вони побували в таких умовах.
Так, хоч часу, так, хоч часу небагато, все ж таки, я так поняття.
В реабілітації є фізичний терапевт, ерготерапевт, асистент фізичного терапевта, ерготерапевта і є медична сестра з реабілітації. Є різні періоди реабілітації, на кожному етапі різний фахівець займа-, надає цю реабілітацію, тобто робить свою роботу. Це комплексна робота, мульті, мультикомандна. Але е, зараз медичні сестри, коли велика потреба в таких фахівцях, вони можуть проходити швидке таке, ну, перенавчання на оцю роботу асистента, ерготерапевта, фізіотерапевта. Але це скоро буде е, припинятися, професія буде закриватися, тому у кого є таке натхнення, вони можуть це зараз ще зробити. А щодо взагалі психологічної допомоги всім, хто працює з пораненими, так, у нас оця програма Mental Health, психологічна допомога, вона про все. Це і як вона дуже велика, і це як допомога взагалі кожному громадянину в країні, розуміння, що тобі потрібна сама допомога. І це також допомога медичним працівникам, медичним сестрам надавати, це називається self-help, самодопомогу самі собі і навчати інших, як цим жити. Тобто там є різні програми навчання. Я думаю, що ви велику кількість інформації отримуєте, це має широкий розголос, да, ці вся програми. І оця кампанія «Ти як?», але вона це все про допомогу у всіх напрямках.
Я вам дякую.
І так, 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 да.
Е, дякую вам ще раз за розмову. Катерина Балабанова, директорка Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України, була у нас в студії.